Тема насильства в США. Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячений дуже складній темі, неприємній темі, але дуже важливій. Це тема домашнього насильства. На англійською мовою це буде National Domestic Violence Line. Скажу так, дуже багато людей страждають від домашнього насильства, не знаючи, що вони реально можуть отримати допомогу. І, власне, було створено дуже давно National Domestic Violence Hotline. Я на початку відео і в кінці відео я прикріплю фотографії цих номерів телефонів. Є різні типи з'єднання з цією hotline. Ви можете дзвонити, ви можете відправляти text message, ви можете заходити на їх веб-сайт, в чат і спілкуватися з агентом. Також є окремий телефон для людей глухонімих. Є люди навчені, які сидять на телефонах і відповідають на даного типу дзвінки. Ця програма є федеральною. Кожен рік бюджет країни виділяє на цю програму 150 мільйонів доларів, плюс 8 мільйонів екстра на випадок, якщо будуть якісь, ну, недостача, якщо буде дуже багато кейсів цього домашнього насильства. Тема в Америці домашнього насильства дуже чутлива. Тобто, якщо, наприклад, людина позвонила на цю hotline, саме агентство, воно, і, наприклад, вона не змогла говорити, кинула трубку. Агентство саме перезвонює. Потім вони з'єднуються з Police Department, з поліцією. Поліція приїжджає в ту хату, і вони перевіряють, чи дійсно це був випадковий дзвінок, або людина потребує допомоги. В чому заключається домашнє насильство? Це як від фізичних побоїв, так і психологічними маніпуляціями, фінансовими обмеженнями. Дуже різні випадки. Також це агентство має перекладачів більше, ніж 170 мов. Тому, будь ласка, якщо ви думаєте, що вас там не зрозуміють, чи ви не знаєте англійської мови, вам одразу нададуть перекладача.
Що таке гаряча лінія? Зараз поясню. Це безпосередній зв'язок з допомогою для постраждалих. Вони надають повністю всю інформацію, яку ви їх запитуєте, від legal information, тобто адвокатської допомоги. У них є безкоштовні адвокати, які будуть вас захищати в суді, наприклад, коли ви будете розлучатися. Допомога надається як дорослим, так і дітям, членам сім'ї. Так, далі. Ви також можете з ними з'єднуватися через імейл. Ця програма поширена на всі 50 штатів, плюс американські території, як Пуерто-Ріко, Гуамі і Віргінські острови. Ця програма є федеральною, але кожен штат має ці агентства, тобто вони всі поєднані. Таке собі розгалуження. Які послуги надає ця програма? Це кризова інтервенція, швидка. Це швидка психологічна допомога особам, які перебувають у стані кризи. Також ця програма, після того, як вас врятували, наприклад, дає навчання, як уникнути домашнього насильства. Вони навчають вас як планування безпеки, тобто майбутнє ваше життя, для того, щоб не потрапити в майбутньому в подібну ситуацію. Також вони одразу вас підключають до потрібних агенцій, тобто агенція адвокатів, вам надають адвоката. Якщо, наприклад, не сталося так, що до вас приїхали додому допомагати вночі, значить, вранці у вас уже буде адвокат, психолог буде одразу на місці. Тобто, коли виїжджає команда, виїжджає одразу психолог і людина, яка працює з жертвами постраждалими, це окрема людина. Психолог окремо і ця людина окремо. Вона спеціально натренована, як діяти в подібних типу ситуаціях. Також гаряча лінія одразу вас направляє в потрібні агенції для того, щоб вам вони надали допомогу. Наприклад, якщо було якесь сексуальне насильство, в них є окремі люди, навчені, які працюють з такими ситуаціями. Також, наприклад, є такі ситуації, що вдома старенька бабуся чи дідусь, і жителі цього будинку знущались над ним. Є люди навчені, які будуть вчити цю людину похилого віку виходити з такої психологічного тиску, такої ситуації. Все, що стосується дітей, є спеціальні агенції, які забирають дітей з сім'ї і розселяють їх по foster families, це тимчасове розселення до вияснення обставин. Послуги hotline і цих всіх агентств є безкоштовними, анонімними і конфіденційними. І, як правило, я вже сказала, на дану програму бюджет країни виділяє 150 мільйонів доларів плюс 8 екстра. Значить, кошти ці за правилами програми як одразу ними можна користуватися. Наприклад, сім'ю забрали з будинка, жінку з дітьми забрали, її ж треба кудись поселити, знімається зразу готель на 30 днів і проплачується. Або знімається хата через Airbnb, через ці програми також місяць-два. Вони виясняють всі обставини, як вони можуть допомогти. Вони допомагають пошуками роботи, допомагають оформленням страхувань. Повністю, ну, це як дитячий садочок, вони допомагають людині вийти з цієї кризи і продовжити далі жити. Значить, в кінці відео я прикріплю всі телефони і в повідомленнях також напишу повторно всі телефони, які вам потрібні. І, будь ласка, якщо вдома чоловік б'є жінку, і це не перший раз, окей, ви перший раз не зробили report в поліцію, другий раз ви вже не можете змовчати, бо вже треба йти лікуватися в госпіталь, вас зразу спитають, що сталося. Якщо ви самі це не зробите, це зробить госпіталь. Тому майте на увазі, що не чекайте того останнього моменту, коли людина лишається вже нежива, чи її чоловік вбив. Таких дуже багато випадків, на жаль. Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Поширюйте серед всіх, кого ви знаєте, українців, для того, щоб їм полегшити життя в даній країні. І щоб вони знали, що вони не наодинці з цією проблемою. До побачення, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки.